Нині у Дубровицькій районній лікарні перебуває житель села Сварицевичі. Йому тридцять чотири роки. У нього поранення грудної клітки з ушкодженням лівої легені. У своєму травмуванні нікого не винує, розповів правоохоронцям, що все сталося випадково вдома.
Чоловік разом із чотирма братами кололи кабана. Після закінчення роботи всі ножі поклали на землю. Господар, не втримавшись на ногах, випадково впав на один із цих ножів грудьми. До, центра... До Дубровицької центральної районної лікарні потерпілого привіз один із братів.
У такий збіг обставин поліцейські вірять мало, бо за фактом нібито нещасного випадку розпочали слідство.
Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження».
Щоправда, якщо поранений так ні в чому і не зізнається, і претензій ні до кого не матиме, то інкримінувати будь-кому нанесення тяжких тілесних ушкоджень буде складно.